Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. Вітання, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про сьогоднішній візит Володимира Зеленського, президента України, на саміт Європейської політичної спільноти, який відбувається в іспанській Гранаді. То чого варто очікувати від цього візиту і з чим Зеленський зможе повернутися із нього?
Справа в тому, що візит формальний, точніше саміт формальний, так, йому передував саміт формальний також у, в Києві очільників закордонних відомств Європейського Союзу. Я пов'язую ці дві події саме у питанні того, як Європейський Союз буде вирішувати свою нагальну проблему, яка стосується двох питань. Це реформування самого Європейського Союзу, бо це питання більш ніж перезріло в частині там ухвалення рішень, виділення е, фінансової допомоги молодим членам Європейського Союзу, новим членам Є С, бо це один такий з наріжних каменів, який сьогодні є проблемою для самого Є С. Ну і, звісно, буде обговоритися питання е, формату часових проміжків вступу України до Європейського Союзу, тому що сьогодні там дискусія беремо, не беремо Україну до Є С, вона, в принципі, не стоїть. Питання стоїть, коли це може відбутися і за яких умов. Звісно, це може розтягуватися у часі, як то, наприклад, там полюбляють наводити у нас всі пропальщики приклад із Туреччиною, яку там уже десятки років не можуть прийняти до, взяти до Європейського Союзу, але там інший контекст, інші причини. Тому я думаю, що цей візит, знаєте, він швидше буде не про Україну, а про Європейський Союз, і в тому числі і Україну, країни Албанії, які можуть стати членами Європейського Союзу, перепрошую, країни Балкан, які, да, вибачте за обмовку, які можуть стати членами Європейського Союзу пізніше, згодом.
Балкан.
Але умови для усіх них можуть бути плюс-мінус однакові. З огляду на саме ті зміни, які зараз обговорюються в Європейському Союзі, це, звичайно, все концепти. І е, присутність Зеленського там важлива в частині, знаєте, погодження ситуації, узгодження позицій і е, в частині публічності, готовності Є С спілкуватися з Україною як з потенційним кандидатом, потенційним майбутнім членом Європейського Союзу. Тому звідти що щось привіз Зеленський, ну я поки що ну, не вбачаю от в даній ситуації такої мети загалом візиту. Мета інша, він там є, тобто Україна там представлена на найвищому рівні, Україну там очікують, чекають, з нею готові спілкуватися, але звісно, що не можуть бути умови для України виключними, навіть з огляду на те, що у нас триває війна. Це, про це Європейський Союз говорив і говорить, і буде повторювати надалі. І треба просто розуміти політику Європейського Союзу з точки зору здорової логіки, що навіть попри війну ексклюзивних умов вступу України до Європейського Союзу не буде.
Пане Валерію, і ви згадували також про те, що напередодні ось цього саміту в Києві теж відбулася зустріч представників Міністерств закордонних справ Європейського Союзу вперше за межами безпосередньо Є С. То як ви розцінили, розцінили ось цей захід, наскільки він був важливий на вашу думку і які висновки мали би ми зробити з нього?
Та не треба ніяких висновків з нього робити, <laughs> я маю на увазі якихось практичних.
Угу.
Просто треба сприйняти як факт. Бо, до, до прикладу, мені взагалі, загалом це саме проведення цього заходу в Києві, так, коли нас бомбардують, коли атаки постійні і приїжджають сюди очільники е, Міністерства закордонних справ, це все, мені більш нічого не треба, скажу чесно, на даному етапі.
Угу.
Тобто це демонстрація готовності Європейського Союзу нас не випустити, да, з своїх обіймів в хорошому сенсі цього слова, тому що фактично нині відбувається битва за Україну між Заходом і Росією. Ми боронимо самі себе, зрозуміло, <clears throat> за допомогою західної підтримки, але битва між Європейським Союзом і Росією за Україну, вона очевидна. А присутність очільників е, Міністерств закордонних справ країн-членів Є С тут, да, в Україні, такий е, захід проведений поза межами, як ви слушно зауважуєте, Брюсселю вперше, да, за всю історію існування Є С, то це демонстрація в першу чергу Росії, що ні, цього не буде. Зараз дуже потужно поширюється наратив, мовляв, який був минулого року, що Захід стомився від України, що ніякої допомоги не буде, що все пропало, здавайтесь і так далі. Тобто, дійсно, ситуація може виглядати такою загрозливою. Мені в цій частині подобається теза і цитата з цього приводу, і коментар е, очільника оборонного відомства Великобританії, нещодавно призначена, який сказав, що треба було вважати, ну, недалекоглядним думку про те, ну, або правдивою думку про те, що Путін телепень і він не розуміє те, що Захід не буде зменшувати свою підтримку Україні, навіть на тлі таких нібито загроз там неспроможності Заходу забезпечувати Україну достатньою кількістю озброєнь, фінансів або внутрішніх політичних перипетій, які тривають і в Західній Європі, Словаччина, ось вибори нещодавні, Сполучені Штати Америки. Тобто, ну, є низка нібито таких факторів, які можуть свідчити про те, що Захід все стомився. Ні. І от саме присутність очільників Ем Зе Ес країн Є С в Києві, це якраз є та демонстрація Росії, що ну, так, підтримка меншої не буде. Але ми з вами почали дискусію не випадково з приводу наших перспектив Є С, і безумовно, що члени Європейського Союзу говорять, що ну, Мають бути всі рівними в Європейському Союзі в питанні дотримання е, директив Європейського Союзу, стандартів Європейського Союзу, тому що треба просто нагадати, хто не знав чи не чув або забув, що таке Європейський Союз, коли він був заснований. Він був початок його заснування ще кінець п'ятдесятих років, початок шістдесятих років минулого сторіччя, і він засновувався як економічний союз, де основне правило і взагалі правило база – це конкуренція. Вільна, рівна, прозора, чесна конкуренція учасників економічних процесів в Європі. А вже потім сюди доєдналась політика, нині оборона вже доєднується. Ці питання дуже важливі, але першими були зовсім інші. Тому Європейський Союз ж не буде відходити від своїх принципів, бо інакше він не буде виконувати свою функцію як та інституція, метою якого було дійсно створення сприятливих умов розвитку всієї Європи. Європа дуже потужна економіка, ну це не можна ну, не визнавати, не бачити. В В П Європейського Союзу після того, як доєднаються інші країни до нього, зараз про шість країн саме мова йдеться, то він може сягнути там двох трильйонів доларів. Це, ну, це, це неймовірно велика цифра. І е, ми мусимо розуміти, що для, для нас це важливо і для Європейського Союзу це важливо. Е, тому присутність очільників Ем Зе Ес у Києві – це якраз про це, це про розширення Є С. І Є С зацікавлений в тому, щоб розширюватися на схід, бо для нього це і безпека. Безпека від російської агресії, безпека від Китаю. Е, це все речі, які більш ніж очевидні, вони в майбутньому є в розумінні аналітиків, керівників Європейського Союзу. Тому Україна – це як частина. От зараз це демонстрація того, що Україна частина Європи. Європи.
Пане Валерію, а на вашу думку, чи будуть ось на цьому саміті в Гранаді, зокрема, обговорювати якимось чином все-таки старт переговорів про, про членство України в Є С, адже в ЗМІ була інформація, що це, можливо, буде наприкінці року, але водночас пам'ятаємо і заяву президента Європейської ради Шарля Мішеля про те, що Україна може приєднатися до Є С до дві тисячі тридцятого року, тобто ці переговори можуть тривати шість років.
Можуть. Чому? Чому ми вирішили, що вони не можуть тривати шість років? Процес вступу країн до Європейського Союзу ніколи не був швидким. Те не відбувається за рік-два. Найшвидше доєднувалися до цього союзу, я зараз вам точно не пригадаю країни там, але впродовж двох-трьох років це вважалося швидко. Тобто, щоб ми розуміли. А те, що процес там може тривати і вісім-десять років, наприклад, Хорватія, вона вісім років вступала. Це дуже тривалий процес. Тому чому ми вирішили, що от ми можемо дуже швидко вскочити туди? Я розумію і поділяю прагнення українців зробити це швидко.
Розумію, бо ми хочемо там бути вже, да, нині, зараз, і, ну, просто от вже завтра. Заявка, яка була подана початком широкомасштабного вторгнення, як е, на членство в Є С і отримання статусу кандидата в члени Є С, вона в великій мірі, звісно, обумовлена саме е, агресією Росії проти України. Але обумовлена, як я сказав вже, тим, що Європейський Союз розумів необхідність залучення України до своєї спільноти як е, такий щит від Росії. Економічний, безпековий і економічний так, в тому числі. Але далі питання, ну, звісно, не буде форсуватися швидко. Тому переговори можуть стартувати, але це не означає, що вони будуть тривати шість років чи два роки. Що це означає? Це означає те, що зараз від нас з вами буде залежати, наскільки швидко ми можемо опинитися в статусі члена повноправного, набути членство в Є С. Це в першу чергу наші внутрішні проблеми, наші внутрішні питання, які потрібно вирішувати і можна вирішувати навіть в період війни. І треба це робити. Тому, звісно, що дві тисячі тридцятий рік, як кажуть усі, от так дуже далеко, але воно саме по собі не наблизить до нас. нас. Питання тому заключається, як ми, прості українці, можемо повпливати на цей процес. Своєю політичною грамотністю, в першу чергу, тому що ми мусимо розуміти, перед нами всіма є зобов'язання бути максимально політично грамотними. От, власне, ну, для чого і ми створювали Центр громадської аналітики, для того, щоб пояснювати складні речі простою мовою, щоб українці у своєму виборі керувалися прагматизмом, доцільністю і так інше, а не емоціями. Тому що часто у нас превалюють емоції під час виборів, і тоді на виборах перемагають недосвідчені політики, які допускаються купи помилок у питаннях державотворення, підготовки законодавчої бази і так далі. Це величезна проблема на сьогоднішній день. Ми забули, що таке слово меритократія взагалі. Ну, якщо зараз запитати когось, то скаже, ну, я не знаю, що це, воно мені не треба. А це означає про відбір, відбір до органів державного управління не за ознакою кум, сват, брат, а професіоналів, які можуть виконувати свої посадові обов'язки відповідно до цілей і завдань, які грамотно поставлені політиками у тій же Верховній Раді. Тобто це взаємопов'язані речі. І від нас напряму залежить те, скільки це буде, шість років чи два роки. Да? Ну, два роки це я ну, зараз би можу як ідеальну картину малювати. Але це можливо лише в тому випадку, якщо наші представницькі функції в органах виконавчої і законодавчої влади будуть задовольняти наші запити. А це можливо зробити лише тоді, якщо ну, при владі будуть політики, справжні політики, які мають фах відповідний, освіту, практичний досвід роботи в політиці. Ну, Як би ми там не любили цю політику, але, знаєте, цей вислів, <clears throat> якщо ти не займаєшся політикою, політика займеться тобою. Тому займайся політикою, прямо чи опосередковано. Будь грамотним, розумій, за кого ти голосуєш. Це наш обов'язок, я так вважаю. Утім, звісно, що це непросто. І якщо ми ці всі компоненти поєднаємо, то так. Я вбачаю, що Україна зараз знаходиться на цьому шляху. Вона формує грамотне громадянське суспільство, підростаюче молоде покоління – це зовсім відмінне від старшого покоління, навіть мого віку. Воно зовсім по-іншому мислить і зовсім по-іншому мислить, наприклад, зараз діти шкільного віку, особливо в період широкомасштабного вторгнення, вони абсолютно по-іншому сприймають реальність. І це все означає прогрес. Тому шість років це може видаватися багато, так? Але поряд із тим я не вважаю це якоюсь там великою катастрофою. Це якраз е, проміжок часу, який вбачають зараз у Європейському Союзі, впродовж якого, якщо ми ефективно будемо змінюватися, проводити інституціональні реформи, я зараз не говорю про реформи в глобальному сенсі цього слова, хоча, як на мене, на порядку денному номер один питання – це конституційна реформа. Але якщо навіть такі будемо проводити, то суспільство буде ефективнішим, прозорішим. І ми можемо говорити про формування громадянського суспільства, яке розумне, яке здатне ухвалювати адекватні рішення, що ми справді були в Є С.
Пане Валерію, ну і хочеться ще почути вашу думку стосовно можливості проведення виборів в Україні. От президент Зеленський днями заявив про те, що вибори в Україні можливі, якщо Верховна Рада та Кабмін знайдуть відповіді на виклики, пов'язані із їх проведенням. Що, на вашу думку, мав на увазі президент, чи наскільки це взагалі реально в умовах агресивної війни з боку Ер Еф?
Ви знаєте, складно коментувати, коли політики такого рівня говорять е, очевидні речі, але не пояснюють, що вони мали на увазі. І ти починаєш тут нанизувати, як на шампур, знаєте, вимочене м'ясо, і думаєш, що там сало, цибуля чи м'ясо має бути.
Угу.
Я перепрошую за такі афоризми, але ну направду це доволі складно. Тому що, що ми винесли із цієї фрази Зеленського? Він допускає вибори в Україні. Питання, які? Він же не уточнює, президентські чи парламентські. Вже знову ми маємо здогадатися. За великим рахунком ми мали проводити вибори парламентські цієї осені, а влітку, точніше навесні вже президентські. В умовах відсутності воєнного стану. І навіть е, коли е, постає питання, чи це можливо, теоретично так, тому що ми мали прецедент проведення виборів без оголошення воєнного стану, але з анексованою частиною території України Крим та тимчасово окупованими частинами Донецької та Луганської областей ОРДЛО, як ми їх називали дуже довгий час, коли не всі українці були залучені до виборчого процесу і не могли реалізувати своє конституційне право обирати та бути обраними, але це не поставило під сумнів легітимність виборів. Тобто вони відбулися. Але ж громадяни України, ті, що в Криму проживають, вони ж ніяк не були долучені до виборчого процесу? Ні.
Так, ми обирали депутатів за партійними списками, але у нас не було жодного кандидата, наприклад, в президенти, який є виходцем з Криму або з Донецької та чи Луганської області. Я маю на увазі, конкретно там проживав на той момент. Так, були представники там партії регіонів чи ще когось, які там балотувалися. Ну окей, <clears throat> той же самий Бойко чи інші. Але це ж не, скажімо так, не кандидат, наприклад, від якогось там регіону. Мається на увазі, це дійсно кандидат має бути президент від усієї України. Втім, такі ж оцінки також мож, мають право давати виборці. Тому на сьогоднішній день, коли ми говоримо про те, що багато українців перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, чи в тимчасово окупованому Криму, то ситуація дуже схожа з уже чотирма виборами загальнонаціональними, які ми проводили, які визнані легітимними у усьому світі. Ніхто ж не ставить під сумнів легітимність Зеленського. Ні. Хоча, до прикладу, за нього не голосували мешканці тимчасово окупованого Криму, які там проживають. Вони не могли зробити це фізично. Інше питання, що стосується саме можливості проведення виборів в умовах воєнного стану. Конституція прямо це забороняє. Ми не можемо порушити Конституцію, бо тоді будь-хто в Україні може поставити під сумнів легітимність виборів через подання до Конституційного суду. І Конституційний суд, так, він може довго розглядати це питання і так далі, тому подібне, але це становить серйозну загрозу для легітимності всієї влади в Україні. Особливо у наших відносинах із західними партнерами, на шляху до того самого членства в Є С чи НАТО. Ця історія неприваблива для нас. Тому що мав на увазі Зеленський, я вам не готовий сказати. Можливо, скасування е, воєнного стану на період проведення виборів. Е, зміни до Конституції це буде зробити вкрай непросто, тим паче в умовах воєнного стану, якщо є, мені не зраджує пам'ять. Це, звісно, конституціоналісти треба уточняти, але зміни до Конституції неможливі. Тому що, ну, це викривлення взагалі ситуації. Не всі можуть долучитися до зміни Конституції. Тим паче, це є спеціальна процедура, яку треба витримати у Верховній Раді. Це проведення кількох сесій, а у нас зараз сесії навіть ну, не закриваються, в спецрежимі працює Верховна Рада.
Угу.
Тобто, швидше за все, це цей момент треба рухати. Наступний. Чи можуть всі бути долучені до виборчого процесу для забезпечення свого конституційного права, як сказав, обирати і бути обраними? Як бути з тими, що знаходиться на нулі? Якщо в траншеї боєць З С У хоче балотуватися, наприклад, да, гіпотетично, якщо ми говоримо про парламентські вибори, кандидатом від по мажоритарному округу, які можуть бути мажоритарні округи? Є ідея проведення по закритих списках партійних, коли внесли і до Верховної Ради, перепрошую, до Центральної виборчої комісії зробили подання що от партія тільки балотується, значить треба скасувати можливість обрання за партійними списками відкритими, так як нині нас передбачено. Але ж була дискусія по мажоритарці, буде це, не буде. Тобто, ну, мільйон питань, які треба обговорювати окремо, тут цілу програму з цього приводу робити. Але сам факт, те, що президент сказав, що вибори можуть бути, означає, що на найвищому військово-політичному рівні таке рішення вже розглядають. Не те, що воно ухвалено, але розглядають і допускають. Звісно, в двадцять четвертому році. А, тому я не виключаю, що такі вибори можуть відбутися. А от що мав на увазі Зеленський, ну це вже справді дуже складно пояснити.
Що ж, дякую вам, пане Валерію, за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Навзаєм.
На все добре, пане Валерію, тримаємося.